Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо надзвичайно важливий законопроект, який спрямований на вдосконалення регулювання трудових відносин в умовах воєнного часу. На жаль, війна вносить свої корективи і має глибокий багатовимірний вплив, зокрема і на трудові відносини. І основні наслідки включають масове переміщення працівників, призупинення та припинення трудових договорів, зміни в законодавстві, проблеми з оплатою праці, психологічне навантаження і безпека, а також знищення підприємств та майнових активів. На сьогодні багато роботодавців взагалі втратили будь-який зв'язок з десятками тисяч працівників, так само як і працівники зі своїми роботодавцями, особливо з тими, які були зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Окремими роботодавцями ще в перші тижні повномасштабного вторгнення також втрачено фізичний доступ до підприємств та їх кадрових архівів. Власне, означені проблеми і стали підставою для напрацювання цього законопроекту, а його прийняття є необхідним кроком для забезпечення правової визначеності та стабільності трудових відносин в умовах військового часу. Його ключові переваги полягають в наступному: встановлення чітких правил комунікації між сторонами трудового договору, обмеження строку призупинення дії трудового договору на строк не більше 90 календарних днів. Це, власне, забезпечує баланс та гнучкість між роботодавцями і захистом прав працівників. Пропонується також передбачити, що працівник, робоче місце якого розташоване на територіях активних бойових дій і який відсутній на роботі, не підлягає звільненню, і така вимушена відсутність не вважатиметься прогулом. Також роботодавці та працівники повинні протягом 60 днів з дати набрання чинності цим законом оновити інформацію про свої контактні дані в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Це сприятиме, власне, ефективній комунікації та оперативному вирішенню трудових питань. За результатами розгляду підготовленого до другого читання законопроекту Комітет з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти законопроект реєстраційний номер 12255-1 в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Прошу, колеги, підтримати даний законопроект. Дякую.